Вітаю вас, друзі, підписувачі та гості каналу. Про що нам віщують зірки сьогодні? Дізнаємося у цьому розкладі. Налаштуйтеся на канал, оберіть свій варіант з трьох запропонованих та дізнаємося про добрі настанови від вищих сил. Працюємо з енергіями, тому подякуйте вищим силам лайками, коментуйте та підписуйтеся на канал. Перший варіант вказує на ситуацію, коли ви занурені у свою роботу чи навчання, але при цьому відчуваєте емоційне незадоволення, апатію, не помічаєте нових можливостей, які знаходяться прямо перед вами, ігноруєте кращі перспективи, які можуть з'явитися, відчуваєте себе емоційно виснаженим або розчарованим, навіть якщо об'єктивно справи йдуть добре. Уникайте застою, будьте відкриті до нових пропозицій. Озирніться навколо, можливо, ви не помічаєте можливостей, які вам пропонує життя. Другий варіант означає стабільність, досягнення безпеки після важкої боротьби та випробувань, святкування успіху, що прийшов завдяки наполегливості, або відновлення після періоду випробувань, на досягнення мети, заслужену винагороду, стабільність у справах та відновлення сил. А порада насолоджуватися моментом, розумно витрачати енергію та святкувати свої досягнення та перемоги. Ви витратили багато сил, щоб досягти цієї точки. Зараз важливо не витрачати енергію даремно, а зберігати її для майбутніх планів. Третій варіант означає незалежність, якої ви досягли завдяки внутрішній силі та самодостатності, терпляче накопичення багатства та витривалість, які привели вас до фінансової безпеки та незалежності. Карти говорять, що справжня сила не завжди проявляється як боротьба. Вона у внутрішній стійкості, гідності та спокою. Використовуйте вашу внутрішню силу, впевненість та самодисципліну для насолоди плодами своєї праці і особистою незалежністю. І не покладайтеся на інших для задоволення своїх потреб або щастя.